Оля, міграційні офіцери вилучають усе сало. Куди воно девається?
Я думаю, вам варто поглянути на вашого оператора, він вам дасть більш чітку відповідь.
Нік! Нік! Нік, ти куди? Найкраща подяка за нашу працю – це ваші лайки і підписка на наш канал. Оля, дякую, що знайшла час для інтерв'ю. Розкажи, як давно ти прилетіла до Канади?
Я прилетіла вже 7 місяців тому.
Тобто ти вибрала ту ж саму програму, як багато українців, які прилітають до цього, це CUAET.
І я її не вибрала. Я її не вибрала. Це вже так склалися, власне, обставини. Ми не планували іммігрувати. Ви самі розумієте, яка ситуація, і ми довго вагалися, власне, куди, як. Наш вибір впав на Канаду, ми заповнили заявку, отримали результати, власне, прилетіли. Ми не чекали, не готувалися, ми якби особливо не мали такої можливості. Ми просто купили квитки і прилетіли. Ми прилетіли ще тоді, коли про цю програму, якщо чесно, мало хто знав.
Тобто ви перші новоприбулі з цієї хвилі.
Ні, ми не перші, ми не перші.
Ну, з цієї куейтовської хвилі, якщо ми можемо її так назвати.
Я прилетіла сюди, тут вже була досить така велика ком'юніті, яка мені, ну, дуже сильно допомогла насправді. Я пам'ятаю той день, ту суботу, коли я прийшла в церкву Святого Володимира, і ми спілкувалися, типу, там за, власне, пропозиції роботи, за ще там щось. І просто, типу, люди приходили і такі: ой, ми хочемо вам допомогти, а як там з вами потім зв'язатися? Ну, це дійсно було дуже класно.
Дуже тепло було, так?
Я пам'ятаю досі, там, як ми прийшли, і нам, типу, а що вам треба? Які вам речі треба? Вам треба то, будь ласка, беріть то, вам треба то, будь ласка, беріть то. Ну, дуже класно. І це дійсно це відчувалося, знаєте, така підтримка, ти відчував, що ти не сам, а ти якби мало що, ти перелетів через океан, та, і ну, це дуже, дійсно, це дуже допомогло. І я розумію, власне, що ви робите, і це дуже допомагає українцям, власне, тому я так відгукнулася, бо я хочу допомогти.
Дякуємо тобі.
На жаль, правда, я не знаю чим. Там, якщо я можу відповісти якось на ваші запитання, звичайно, що я дам відповідь.
Я знаю дуже любопитний факт, що ти не знала англійської мови і знайшла дуже гарну працю. Тобто в тебе історія успіху. Тому що багато українців, хто приїжджає, вони починають свою працю з клінінга, чи з будівництва, чи з якихось інших не дуже кваліфіційних праць.
Ви знаєте, Я завжди кажу людям, яких я зустрічаю, що якщо ви в чомусь впевнені, якщо ви чогось дуже хочете досягти, будь ласка, ідіть до того. Типу, якщо там хтось вам пише, що у вас там нічого не вийде, навіть не пробуйте. Мені здається, що ти будеш шкодувати, якщо не спробуєш. Що це є гірше, ніж там спробувати і в тебе не вийде.
100%.
Якщо ти спробував, в тебе не вийшло, ти будеш знати, що ти доклав усіх зусиль, ти все зробив, але ну, не вийшло, то не вийшло. Я не можу сказати, що я геть не знала англійської мови. Типу, я знала, в мене якийсь там був біля А1, щось такого.
Ну,
Але я вчила англійську мову вже таку заточену під свою професію, а власне спілкування мені не було якби де з ким спілкуватися з носіями, тому так, я дуже погано розуміла.
угу.
Я не просто дуже погано розуміла, до мене хтось швидко говорить, і я така, типу, що? Хто? Я досі пам'ятаю, як я прийшла сюди в імміграційний відділ, і офіцер просто якби привітав мене, але він сказав за дуже багато слів, і я просто така, типу, стою, і я така, що? Що? А зараз, типу, вже так, ну я можу спілкуватися, я відповідаю на питання, я асистую людей, якщо то треба. Але так. Але знову ж таки, я розуміла, що в мене нема виходу, якщо чесно. Певно, що це спонукає і рухає всіх українців вперед. Багатьох з них дійсно просто немає виходу, немає куди повертатися. Ви знаєте, в мене є дуже багато, ну, там, таких історій, коли люди приїхали і кажуть, там, ми з Херсона, там, ми з Харкова, нам нема куди повертатися.
Нам нікуди повертатися.
Та. І дуже багато, знаєте, я розумію, що вони кажуть, ми будемо старатися, ми будемо робити, ми будемо пробувати. Не пробують, вони стараються. Там, з деякими ми підтримуємо досі там зв'язок, і вони там стараються, рухаються.
Я знаю, що в Калгарі тебе знають безліч людей. Ти тут.
Я думаю, що люди знають мою візитку.
Так. Для тих, хто тебе ще не знає, хто нас дивиться вже з іншого місця, хто ще не в Канаді, розкажи, чим ти займаєшся?
Я працюю в організації CCIS, Calgary Catholic Immigration Society.
Де ти працюєш? Так.
Власне, ми асистуємо людей, допомагаємо з їхніми такими першими важливими кроками в Канаді, там з адаптацією. Так як я працюю в аеропорту, власне, зазвичай я є одна з тих людей, кого вони зустрічають в аеропорту перша. І вони там після вже, знаєте, там вони, як в них якісь є питання, вони тривожно дзвонять, такі там, типу, вибачте, ми не знаємо там до кого звернутися, от нас от таке от сталося, там от ми не знаємо. Звичайно, що потім там ці всі ролі вони розподіляються між іншими організаціями, і ми не є єдині, у нас дуже багато організацій, які допомагають. І так само тут в аеропорту, тут є інша організація, яка також надає всю необхідну інформацію. Тобто, якщо люди звертаються до них, вони їх асистують точно так само, як і ми. Я зазвичай зустрічаю людей до моменту, поки вони отримують свій work permit.
Оля, що таке Work Permit? Як він працює, як його отримати?
Work Permit – це, власне, є дозвіл на роботу, це офіційне ваше право на знаходження в Канаді, дозвіл на знаходження в Канаді. Work Permit видається дорослим особам, дітям видається Visitor Record або ж, знову ж таки, Study Permit, в залежності від віку дитини. Тобто кожен член родини має вийти з імміграційного відділу з офіційним таким канадським папірчиком.
Що зараз у нас у Калгарі і у Альберті? Як склались обставини? Скільки людей приїжджають до Калгарі і скільки від'їжджають?
Взагалі, така якби офіційна статистика з офіційного сайту Альберти була 1 до 1. Але знову ж таки, оцей от коефіцієнт 1 до 1, я не знаю, чи, наприклад, входить внутрішня міграція. Тобто, що люди, наприклад, там мігрують в Саскачеван, чи там в Манітобу, чи ще кудись. Я не знаю, чи це складається туди. Звичайно, багато людей, ну, кажуть, ми там не знайшли собі місця в Канаді, ми спробували, дякуємо за все, в нас там щось трошки вийшло, щось трошки не вийшло, певно, нам буде там зручніше там, чи вдома, чи в Європі.
Коли ми прилетіли до Канади, що потрібно зробити? Що ми веземо з собою гроші, які більше 10 тисяч доларів? Де ми декларуємо?
Ми декларуємо одразу, як тільки ви виходите, перед тим, як ви отримаєте work permit. Тобто ви вийшли з літака, ви стоїте в довгій такій черзі, як до комп'ютерів, принаймні в Калгарі, так? Де ви починаєте, власне, він такий, як ось цей комп'ютер. Ви підходите до нього і починаєте декларувати, власне, кількість членів родини, тобто хто входить в цю декларацію, і вказуєте, власне, що ви там везете, тобто повністю всі вміст вашого багажу, те, що може бути там заборонено, там цигарки вказуєте, вказуєте обов'язково гроші. І вам далі виходить такий довгенький папірчик, вам його друкують з вашими фотографіями всіх членів родини. Ви з цим папірчиком далі йдете вже, ви вийшли з зони, ви пройшли офіцерів, вийшли з зони, виходите до зони багажу і починаєте шукати свій багаж. Ми забираємо свій багаж, я наголошую на тому, ми забираємо багаж і тільки потім йдемо отримувати work permit.
Якщо так сталося, що ми забули задекларувати нашу валюту, і ми вже зараз знаходимося на багажі.
Це
Я знаю, є такі випадки, про них дуже багато пишуть.
є такі випадки.
Що робити?
Треба просто вже, от ви вже взяли цю декларацію, і ви підходите до офіцера, щоб отримувати work permit. Тобто ви отримали багаж повністю з декларацією, з паспортами, підходите там далі, йдете на вихід, Офіцер вас направляє в відділ імміграції. Ви підходите до офіцера, кажете: "Ви знаєте, я неправильно склала декларацію". Він каже: "Добре, я тебе зрозумів". Після того, як вже ви сидите, очікуєте, офіцер вас викликає, ви підходите і кажете: "У мене неправильно складена декларація", і розказуєте, що власне у вас неправильно. Краще це сказати, як на мене, до того, поки офіцер не почне питати вас напряму це все. Типу, ваша декларація пуста, ви нічого не везете, у вас там нічого немає.
Слухай, що заборонено брати з собою? Що часто знаходять офіцери? Я знаю, що це дуже погано і можуть тебе депортувати назад, так?
Не знаю з приводу депортації, я знаю, що будуть дуже великі штрафи, дійсно, і якби штрафи вже були.
Угу.
Їжа.
Їжа.
Їжа. Дуже багато.
Скільки? Який штраф за яку їжу? Який був?
О, я не знаю, якщо чесно, штрафи за їжу там залежать від кількості, залежить від того, яка це їжа.
Якщо це сало?
О, ви знаєте, це у нас було декілька таких якби випадків, і там люди розбиралися з офіцером напряму.
Що окрім сала, що ще заборонено? Що окрім їжі?
В багажі люди намагалися провозити заборонені речі, які були заборонені їхньою авіакомпанією. Залежить знову ж таки від авіакомпанії, що, скільки і чого ви можете провозити. Знову ж таки залежить від норм багажу, від виду багажу. Це треба уточнювати тільки в авіакомпанії. Тобто
Слухай, з приводу багажу. Дуже багато, я не знаю, з чим це пов'язано, але дуже багато багажу не доїжджають.
було дуже багато таких випадків, власне, ось цей передноворічний період з завантаженістю аеропортів, як авіакомпанії про це говорять.
Так.
Для того, будь ласка, перед тим, як ви здаєте свій багаж кудись, наприклад, ви його здаєте вже на стійку, ви його зареєстрували, все, вам наклеїли наліпочку, будь ласка, сфотографуйте його, в якому вигляді ви його здаєте. З дому, будь ласка, напишіть, що ви маєте всередині. Вам це допоможе. Можливо, вам, ми будемо сподіватися, що вам то не знадобиться і що краще, якщо воно вам не знадобиться.
Так, все буде файно, але якщо це сталося, потрібно знати, які кроки потрібно робити, так?
Що в багажі, так. І коли ви, власне, вже описуєте багаж, там складаєте таке як декларацію, типу, що, як, чому, і описуєте повністю форму багажу, описуєте повністю всі його замочки, описуєте, з чого він зроблений.
Угу. Угу.
Легше, коли є фотографія, розумієте, ви просто показали і вам допомогли.
Угу. Ну, звичайно, звичайно. Якщо багаж не знайдеться, у який час? У місяць чи два?
Залежить від авіакомпанії.
Угу.
Залежить від авіакомпанії, залежить від квитка, який був куплений.
Угу. Тобто о компенсації потрібно говорити з авіакомпанією, так.
Треба говорити це напряму з авіакомпанією, звичайно.
Але потрібно готуватися до цього, сфотографувати свій багаж, так, і знати, що всередині.
Що всередині було, як мінімум.
Так. Угу.
Слухай, в аеропорті у нас немає Червоного Хреста, дуже багато це питань, так, де в Калгарі Червоний Хрест. Лише одна ваша організація допомагає зараз житлом, так, у Канаді.
Не тільки наша організація допомагає житлом, це не організація допомагає, це допомагає уряд, але просто наша організація допомагає, власне, в створенні цих аплікацій.
Угу.
Ми ніби якби як посередник. Ми створюємо аплікацію там на родину, на людей, які прилітають, і відсилаємо цю заявку. І далі залежить не від нас, залежить тільки від уряду, схвалює він цю заявку чи не схвалює. Якщо уряд перевірив і дійсно людина є власником візи CUAET, якщо людина дійсно є, тільки прилетіла в Канаду, не більше ніж 72 години пройшло з дати її внутрішніх рейсів на момент, коли вони прийшли до нас, і не більше ніж 24 години з дати, коли вони прилетіли міжнародним рейсом. Якщо все сходиться, паспортні дані, UCI number. Якщо уряд схвалює цю аплікацію, то, звичайно, людині приходить імейл з усіма повністю даними, на скільки днів, це є максимально тільки на 14 ночей, без права продовження з боку уряду.
Так.
Тобто уряд сказав, 14 ночей ми, на жаль, не можемо продовжити. Звичайно, що в зв'язку з тим, що ресурси є дуже лімітовані, ми не можемо поселити там, якщо це прилетить дуже багато людей, ми не можемо поселити абсолютно всіх. І є пріоритетність, тобто це самотні мами з дітьми, далі там повні родини з маленькими дітьми. Якщо вже там вистачає, власне, кімнат, то ми вже там далі розселяємо, знову ж таки, в залежності від пріоритету.
За який час потрібно листувати на це житло і куди це зробити?
Є форма, така, власне, як, я думаю, ви її прикріпите в коментарях.
Так, ми додамо йому.
Так, додасте до коментарів форму. Ви заповнюєте онлайн-форму, після того з вами зв'язуються, далі підтримують ваш зв'язок. Ви підтримуєте зв'язок з нами, ми з вами.
Так.
І ми допомагаємо, стараємося принаймні допомогти абсолютно всім, хто сюди прилітає, хто цього потребує. Деякі люди знаходять житло самостійно, там не кажуть, ну, нам не підходить готель, у нас там, наприклад, маленькі діти, там, це все ж таки готель, це не є там квартира.
Які умови у цьому житлі?
Дуже красивий готель, але це таки знову ж готель. Я навіть...
Але зрозуміло, це 14 днів, так?
Да, 14 ночей.
І що з приводу пухнастих?
Ми приймаємо з домашніми улюбленцями.
Так.
Так, ми приймаємо, але залежить від розміру.
Так.
Тобто, якщо це якесь дуже велике, наприклад, собака, інколи готель не приймає.
Тобто, коли ми подаємо заявку, це треба, це вказується, що...
Це все вказується. Звичайно. Абсолютно всі домашні улюбленці, воно все вказується. Домашні улюбленці вказуються. Якщо це, наприклад, дуже маленькі діти, то ми вказуємо там, що їм потрібна колиска чи дитяче ліжечко.
Угу.
Якщо воно є в наявності в готелі, якщо воно є, не всі їхні ліжечка є зайняті, то вони, звичайно, ще надають українцям так само.
За який час потрібно листувати?
Найкраще, якщо чесно, якщо ви вже купили квитки, вже ви визначилися, що ви хочете летіти, точно, заповніть форму, щоб мати час з вами зв'язатися. Дуже важко допомогти людям, які лавиною, знаєте, приходять дуже багато родин в один час, і ти просто розриваєшся в змогах щось знайти для них. Дуже важко.
З якими питаннями ще наші співвітчизники можуть звертатися до вашої організації CCIS?
Вони можуть звертатися абсолютно з усіма питаннями, якщо ми є компетентні в цьому, бо головний офіс, він є дуже великий.
Угу.
Типу, і він допомагає з безліччю питань.
Ну, найпоширеніші питання це які для новоприбулих?
Спочатку, звичайно, в новоприбулих перші там запитання записати дітей в школу, в садочок, знижку на транспорт.
Так.
Це, далі, це з таких, власне, що мене питають кожен день. І аплікації урядові там для якихось документів. Але знову ж таки, це робимо не тільки ми.
Але потрібно зауважити, це не робить Оля у аеропорту. Так, не потрібно тільки ви прилетіли і казати, мені потрібна знижка на транспорт, так, чи мені потрібно...
Я просто не можу вам цього надати.
Так, вона не в компетенції. Це дуже багато, це дуже велика організація, яка допомагає, і у них є головний офіс.
І знову ж таки, люди можуть звертатися не тільки до нас, бо і ми є не тут, ми не є єдині. Інша організація, там навіть така як колаборація організацій, так, вони допомагають з абсолютно всіма тими ж самими запитаннями для новоприбулих.
Угу.
І ви можете звертатися до них, вони так само надають всю цю ж необхідну інформацію в такому ж самому форматі, який її надаємо і ми.
Угу. Слухай, зараз дуже цікава статистика. Тому що багато людей від'їжджають з Канади, з Калгарі, в частності. Як ти думаєш, що з цим пов'язано?
Я не знаю, ви знаєте, багато людей вже, власне, так на просторах Фейсбуку ходить, і я так само читаю якісь пабліки, я так само читаю там пости людей. Хтось каже, ми себе не знайшли в Канаді, десь Канада не виправдала чиїхось очікувань. Хтось каже, ви знаєте, напевно, що там в мене родичі приїжджають в Європу, я би хотів би доєднатися до них. Можливо, ми всі би не змогли би в Канаді, а от ми всі зможемо в Європі. Багато в кого в людей було влаштоване життя вже в Європі. Вони хотіли побачити Канаду. Вони побачили і кажуть, о, ну, ми спробували, типу.
Ще дуже важливо, це погода, яку ми це тут бачимо, так?
Так.
Тому що це незвична для нас зима, яку ми бачили в Україні, так? Вона дуже відрізняється.
Дуже відрізняється. Так, було, ви знаєте, такі декілька таких контрастних перельотів людей, коли вони прилітали, коли було мінус 38.
Oh my God.
І вони виходять і кажуть, о Боже, як холодно. Так, дійсно.
Вони розверталися і <laughs> сідали на інший літак чи залишалися в Калгарі?
Ні, вони лишаються всі в Калгарі, вони кажуть, ну, ми будемо адаптуватись. Так, адаптація, вона проходить декілька днів, але люди адаптуються, люди кажуть, о, ми вже там звикли. Вони вже реагують потім, вони вже, коли ми там з ними говоримо після, там навіть мої друзі, вони кажуть, о, ми вже бачимо мінус 5, о, сьогодні тепло.
Кажу, окей, <laughs> мінус 5 тепло, окей.
Так, звикаєш, звикаєш дійсно.
Так, звичайно, що звикаєш.
Так. Що тобі найбільше подобається у Канаді?
Мені подобається дійсно те, що ти відчуваєш захищеність, це дуже важливо. І я знаю, що це дуже важливо абсолютно для всіх українців, які прилетіли сюди зараз. Дуже багато хто прилетів з дітками, і насправді це дуже важливо для діток. І коли кажуть, що це країна для дітей, дійсно я з цим згідна. Це країна для дітей, це країна там, де ти можеш не боятися, що вони тут ростуть. Ну, як на мене, звичайно, це моя суто суб'єктивна думка.
Ну і дуже багато програм у Канаді для підтримки, так, дітей з садочком.
Звичайно, звичайно. Вони зараз стараються абсолютно, уряд дуже старається, якби, власне, підтримати новоприбулих, і це дійсно видно, це дійсно відчутно. Ми будемо сподіватися, що вони зроблять щось більше, але ми вже дуже вдячні за те все, що вони зробили для нас.
Звісно, згоден з тобою.
Так.
У нас зараз йде програма CUAET, так, по якою ти приїхала сюди, я приїхав сюди. І я знаю, що вона закінчується 31 березня. Це офіційні дані на сайті, так, на сайті Альберти. Твої думки можуть про...
Я не знаю.
Тому що я аналізував інші програми, які були відкриті для інших національностей, і нікому не продовжували програму.
Я не можу нічого сказати чесно з цього випадку.
Ну, власна думка, звісно. Ми це не
Я не знаю, справді. Я хочу, щоб війна закінчилася. Я хочу, щоб це все нарешті припинилося.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.